На місце трагедії одразу прибули карети швидкої та рятувальники. Кров, стогін від болю, крики по допомогу. Один потерпілий знепритомнів через важкі опіки обличчя, решта відбулись переломами кінцівок та переляками.
Травма не важка, травма легкої ступені, але є підозра на трав... закриту черепно-мозгову травму. Для того госпіталізується в восьму лікарню.
Випадкові витріщаки спочатку перелякано споглядали за ситуацією. Утім, згодом заспокоїлись, бо второпали – відбувається звичайне навчання.
Виглядало майже наближено до реальності. В реалії паніка, крики трошки голосніше, ніж зараз. Але реально ви побачили, як працюють наші бригади.
Медики кажуть, що такі навчання вкрай необхідні. Ситуації бувають усілякі, тому вчитися ніколи не пізно.
Вчитися треба чомусь завжди. Завжди є щось нове, завжди є щось цікаве. Змінюються деякі норми надання невідкладної допомоги, і тому саме для цього це робиться.
Умовні теракти зімітували лікарі з прикордонної служби, медицини катастроф та надзвичайники.
Життя плине, ви бачите, що відбувається в світі. Потрібно, ми готувалися до проведення Євро двадцять дванадцять, воно минуло, життя не зупинилось, ми йдемо далі, ми розвиваємося, ми готові до будь-яких змін.
Нинішні навчання, можливо, спричинені вибухами на зупинках, які сталися у квітні в Дніпропетровську. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.